Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і розказую про життя військових. Значить, коли ще Херсон не було звільнено, ми стояли, наші розташування були на всій території між Херсоном і Миколаєвом. Але було одне розташування, воно таке було тилове. Хоча туди прилітали, туди і піони прилітали, і Онікси, і Іскандери, і трьохсотки. Але, в принципі, там було більш-менш безпечно, тому туди приїжджали новобранці-добровольці з тилу. І ми їх там, ну, амуніцію перевіряли, розбирались питання здоров'я, навчання проводили, тактичну медицину, інженерку. От. І от там кожні 2 тижні приїжджало чоловік 20-25. Виходять вони з автобуса, їх зустрічає командир, вони вишиковуються, виконується вправа «граната». Це коли командир бере учбову гранату, кидає і кричить «граната». І вони всі повинні впасти, це ж вони в броніках, в касках, з зброєю. От встають, піднімаються. А тепер, каже, до вас зараз прийде військовий лікар з прізвищем Страх. І з'являюсь я. Виходжу я так збоку, виходжу на плац, в мене за мною тягнеться півтораметрова кувалда, така чугунна для вибивання воріт. Я з нею йду до цих новобранців. Підходжу, кажу: «Добрий день. Чим хворієте? На що скаржитесь?» Всі мовчать. Ага. Ну, якщо ви всі не хворі, тоді я зараз зову дядю Женю, спецназовця. А дядя Женя спецназовець на свій день народження на 40 років пробіг 40 кілометрів, марафонську дистанцію. От. І кажу, він зараз буде з вами працювати. Підходить дядя Женя і гонить їх на 3-кілометрову пробіжку в повній амуніції. Тільки знаєте, де це все відбувалось? На цвинтарі. Кому ставало погано, каже, ми зараз в ямку тебе скинемо земелькою, притрусимо і все. Тільки картку заберемо, треба буде ж твою зарплату отримувати, твої 30 тисяч. От, отакі були приколи. Ще міг взяти косу, у нас коса була десь, звідки вона взялась, не знаю. Надягнути плащ ОЗК і стояти на вході на КПП. До нас приїжджають хлопці там з різних підрозділів, а на вході стоїть смерть з косою і питає: «А чого ви сюди приїхали?» <laughs> В общем, розважались як могли. І нічого. Всі мої жарти хлопці нормально реагували, сміялись, підігравали. Прикольно було.
Класний колектив, класний командир. Дуже класних хлопців приїхало, новобранців. Ми їх всього навчили, я тактичною медициною займався кожен день. Звісно, що потім я підходив до кожного після пробіжки і питав, які скарги, чи був медогляд, чи там проходив вакцинацію. Все-все-все розпитував. Кого треба, віз до лікарні, вирішував медичні питання. Ліків було навалом, якщо комусь там якісь кардіологічні, там, чи від нежиті, від алергії, все це було і все це хлопці отримували в повному обсязі. Але перший контакт – це бешений лікар з кувалдою. Ще мог взяти бензопилу, з нею вийти. І таке було. Кажу, у кого може щось болить, ножка, ручка, я зараз питання вирішу. Джинь, дуже швидко. Нема ручки, нема проблеми. <laughs> Все, дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар. З хорошим цим почуттям гумору.